Переносимо заходи?
Ні. Це восьме питання додатково.
Да, восьме додаткове.
Це по тепломережі питання.
Це виділення грошей?
Так.
Ні, це поки що внесення змін до програми.
Тетяна Олексіївна, будь ласка, проінформуйте це питання. Ми його розглядаємо, а тоді будемо дивитися. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за?
Ну що це за проект рішення? Так, нічого не зрозуміло.
Треба ж доповідачі сказати.
І я доповідала, да, і на комісіях, зараз ще раз доповім. Програма стосується тепломережі та підтримки тепломережі. Є проблема в них із закупівлею певних засобів на суму 3 мільйона 268 тисяч. Серед матеріалів, які вони просять нас придбати, це встановлення шафи керування з частотними перетворювачами на насос номер 2 по вулиці Київська, 8, встановлення шафи керування з частотним перетворювачем за адресою Волонтерська, 24, за адресою провулок Літописний, 17Б та за адресою Івана Мазепи, 33Б на котельні. Для забезпечення ефективної та сталої роботи котелень навіть при відключенні електроенергії з подальшою передачею міжбюджетного трансферту на суму 3 мільйона 268 тисяч.
А генератор що, вже передумали купувати?
Шановні колеги, мова йде про так звані частотники, які ми називаємо, до генераторів, які встановлені на великих наших потужних котельнях. Так, тому до нас звертається обласна рада для того, щоб ми прийняли участь у співфінансуванні забезпеченні. Я думаю, що не варто це обговорювати, наскільки це важливо для жителів нашої громади, так як це тепло, перш за все, потрібно нашим людям. Так, і генератори повинні працювати постійно, регулярно і це йде. Поки збоїв таких не було, так, але ніхто не знає, що буде завтра, тому є пропозиція підтримати, так, і надати можливість виділення коштів 3 мільйони 268 тисяч для придбання частотників до тих генераторів, які будуть в цих котельнях. Дякую. Якщо немає більше запитань, ставлю на голосування. За 19, дякую, рішення прийнято. Так, <clears throat> слідуюче питання порядку денного, 11. Так, про передачу коштів. Я його не озвучив, бо озвучував про внесення змін, це воно якраз його касається. Ми вже практично проголосували, але процедурно давайте пройдемося ще раз. Про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту з бюджету Переяславської міської ради обласному бюджету Київської області у вигляді субвенції з місцевого бюджету для оплати капітальних видатків на встановлення шаф керування, тобто частотними перетворювачами для тепломережі. Ставлю на голосування. То була програма, це вже передача. Просто я озвучував був спочатку тільки програму, і ми почали обговорити вже слідуючі питання, самі кошти. Ставлю на голосування.
За 19, дякую, рішення прийнято.